У Печерському районі столиці дотла згорів ресторан на воді. На щастя, постраждалих немає. Масштаби пожежі зафільмували очевидці, які проїжджали повз. Стовпи диму сягали 100 метрів, їх було видно за кілометр. За інформацією ДСНС, близько 16 години в ресторані сталося загорання покрівлі. Пожежу локалізували за годину.
На місці події працюють 17 одиниць основної та спеціальної техніки та близько 90 чоловік особового. Крім основної та спеціальної техніки, задіяний також пожежний катер. Ускладнювалось тим, що, по-перше, бракувало часу для прибуття на місце пожежі, тобто були пробки. По-друге, немає під'їзду до вододжерела, теж доводилося знаходити під'їзди і прокладувати магістральні лінії.
Ускладнюється тим, що воду ми забираємо з річки, виходить, за допомогою спецзасобів, там, гідроелеваторів.
Про попередні причини пожежі надзвичайники не кажуть.
Зараз ми не можемо нічого казати. Після гасіння пожежі будуть працювати правоохоронні органи, а також наша лабораторія, наша лабораторія встановить попередні причини, а вже слідство будуть доводити основні причини виникнення пожежі.
А от працівники закладу висловили версію, що сталося коротке замикання.
Безпосередньо самі працівники казали, які першочергово бачили, що в чердачному приміщенні пішло задимлення. Звичайно, піднялись на другий поверх, побачили полум'я, не відважились, звичайно, самостійно його гасити, визвали карети пожежної служби і в даному випадку просто-напросто евакуювали і тих клієнтів, які були, і, звичайно, весь персонал.
Представник міської влади не виключає навмисного підпалу.
Що стосується зловмисного підпалу, звичайно, тут поруч є інші дебаркадери, цього не треба виключати. Але, знову ж таки, я вважаю, що експертиза вже установить більш детально, більш чітко.
Поблизу згорілого ресторану дійсно знаходяться ще кілька закладів. Вони від пожежі не постраждали, але всіх відвідувачів звідти евакуювали. Людмила Кушнір, Володимир Козловський, телеканал «Еспресо».